У Дубровицькому районі не розминулись два буси. В одному їхали мешканці Житомирської області, в іншому – місцевий житель. Саме останній, виїжджаючи з другорядної дороги неподалік районного центру, не пропустив інший «Мерседес-Спрінтер» і відбулося зіткнення. Автомобілі розлетілись у різні боки і перекинулись. Обидва водії залишились неушкодженими. А от 53-річна пасажирка, жителька Житомирщини, загинула.
Дані транспортні засоби не є маршрутними транспортними засобами, вони є вантажні для перевезення вантажу. Один з автомобілів марки «Мерседес» перевозив ягоди клюкви, а інший був пустий. По даному факту слідчим Дубровицького МВС проводиться слідча перевірка щодо встановлення причини скоєння дорожньо-транспортної пригоди.
Трагічна автопригода сталася і у селі Вересневе, неподалік обласного центру. Під колесами мікроавтобуса загинув рівнянин. Йому було 32 роки.
Водій автомобіля «Рено» з невідомих поки причин здійснив наїзд на 32-річного рівнянина. В результаті наїзду пішохід від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці пригоди. Дану подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.